Для сучасної стратегії розвитку національної школи характерним є зростання уваги до особистості школяра, максимального розкриття його обдарування, інтелектуального розвитку. Освітній округ №1 міста Сніжного вже багато років втілює в життя проблему розвиток творчих здібностей учнів через призму компетентнісно орієнтованого підходу. Наполеглива праця дає змогу побачити, наскільки талановиті учні, зрозуміти, наскільки велике їхнє бажання розвивати свої здібності, наскільки безмежні їхні можливості. Мета роботи педагогів шкіл округу шляхом дослідження інтелектуальних та творчих особистісних якостей учнів домогтися диференціації, впливу на розвиток кожної дитини з урахуванням її інтересів, мотивів, системи цінностей, стимулювати розвиток здібностей кожної особистості. Матеріали за цим напрямом відкривають експозицію округу. Учителі – творці, що гармонійно поєднують ремесло і творчість, нестандартність роботи, артистизм, поетичність мови, талант у спілкуванні з дітьми. Навчити і виховати можна лише в дії. Урок, виховний захід, бесіда є співтворчістю вчителя і учня, діяльність яких ґрунтується на взаємодії й діалозі, що забезпечує найбільшу сприйнятливість і відкритість до впливу один на одного. Розробки за цією темою продовжують виставкову експозицію округу. Результатом роботи педагогічних колективів округу є створення банку методичних ідей, де кожен бажаючий презентує свій досвід та ділиться з колегами власними розробками, які представлені на сторінках «Методичний кошик» сайтів шкіл округу. Зокрема, на виставці представлено технопарк Кабінету географії, школу ділової активності, економічні клуби «Білий слон» та «Біле слоненя», історичний клуб «Кліо», творчий проект «Мир без границ», систему співпраці з волонтером Корпусу миру, систему роботи з обдарованими дітьми, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1, пакет портфоліо творчих вчителів, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2, електронну методичну базу з громадянського виховання учнів, матеріали з викладання християнської етики, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 11.
У наш час люди все більше усвідомлюють, що саме творчість є найважливішою складовою життєвого успіху. Тому для розвитку творчих здібностей учнів ми обрали формулу: творчість, лідерство, компетентність, успіх.